Добрий день, шановні друзі. Як не крути, не верти, але вертатись до деяких речей треба. Хоч у нас зараз і не до цього, військовий стан, війна, але я вважаю, що голубіводство повинно працювати. Хоча би в даний час в документальному вигляді. Значить, яка ситуація? Ситуація в нас виникла тільки по миколаївським голубам. От дивіться, ось Миколаїв, стандарт на миколаївських, його треба переробити. Я його, вибачте, не тримаючи миколаївських, перероблювати не буду. Хто зацікавлений, будь ласка, переробіть і відправте. Це дуже важливо. Тепер стандарт на мелітопольських голубів. Тут ситуація яка, дивіться. Все тут зроблено правильно, окрім, оце вліплено ці розміри, які тут взагалі не потрібні. Якщо ми отак їх прибираємо, і далі, і далі, воно виходить отак стандарт. Ось дивіться. Якщо зробити таким чином, і Мелітопольський клуб не буде проти, то його стандарт по пунктам згідно оціночного листа, але ж, дивіться, оціночний лист на таку породу, як Миколаївські і Мелітопольські, і Білоцерківські також у нас є, повинен оцінюватися отак. Отака от шкала: 70 балів на екстер'єр, прописаний в стандарті, і 30 балів на польот. Якщо людина привозить на виставку мелітопольського чи миколаївського голуба, вона повинна мати з собою протокол польотів. Згідно протоколу, так, високольотні голуби, я знаю, що існує в нас федерація високольотчиків. Так от подивіться, осьо, осьо, осьо. Вам оціночний лист на високольотних голубів.
Тепер, як виглядає протокол польотів? Мені дуже багато було запитань, хочу показати. Ось дивіться, я єдине закрив у протоколі, що закрив тільки прізвище власника. Це ще протокол за 12 травня 12 року, ще довоєнний протокол. Але, дивіться, чемпіон тут налітав 11 годин 08 хвилин і отримав 30 балів. Ну, тут є 9 годин. Ну, коротше, є багато непоганих голубів. І одна із восьми голубів, самка чорноряба, вона лишилась в ніч, сіла тільки вранці. Ось колегія суддів, щоб вам, дивіться, Олтаржевський Владислав, Георгієв, Георгій Фастантінов. До речі, я його спеціально запросив. Житченко Лозко Анна Івановна. Вона була председателем клуба Київського, це моя дружина. І Копачов Владимир Пантелеєвич. На жаль, нині покійний. Він жив в тих краях, які були окуповані, і після цього в нього печатка, підписи, все. Отак повинен офіційно виглядати протокол польотів. Чому не показую прізвище власника? Скажу чому. Тому що інколи у власників з'являється від такого льоту манія величі. Він, коли отримує такий протокол на руки, він вішає на клітки, на всіх ярмарках. І під цю марку починає торгувати таким фуфлом, вибачте, цим дискредитує і організацію, і взагалі породу голубів. Тому прийнято рішення Національною радою Федерації не давати на руки протоколи, щоб люди, ну, оцей людський фактор, розумієте? Людський фактор. Тут нічого не зробиш. Так, далі. Є у нас харківські масні солодовника. Стандарт зроблений правильно, нема питань. Єсть що? Є у нас все-таки кіровоградські. Тоже в мене до протокола нема ніяких питань. <laughs> Зроблений він правильно. Єдине, як би ви там не оспарювали, що ще шортфейс не має ніякого відношення. Ну не смішіть. Якщо ви пишете в стандарті, На кіровоградського безкружного голуба голуб середньої длины 27-31. Покажіть хоч одного миколаївського з такими параметрами, розмірами хоча би, з головою округлою, лоб широкий, переход від голови к восковице крутой. Де ви таких миколаївських бачили? Любі друзі, ну, будь ласка, розберіться. Потом глаза белые, серебристо-серые, окологлазное кольцо широкое, шея короткая, плавно переходящая в туловище с изгибом, лебединая. Ну, про те, що вони ходять на пальчиках і так далі, тим більше це доказує оцю теорію, про яку я сказав, що на основі двох порід, миколаївської і шортфейса, якого лишили, ну, свого часу ще в царські часи, в нас створені дві породи на основі шортфейса. Це кіровоградські і крюківські. І це, ну, я не можу доказати, це не факт, це можна сказати легендою, можна сказати чим, але якщо логічно розмислить, це факт. Тобто до кіровоградських в мене нема питань. Цей стандарт на кіровоградських, він піде в Європу. Тепер дивіться, купа стандартів на багато порід. На жаль, так вони складені, і я не можу, на жаль, всі показати досконало, це буде дуже довго. Є ще така в нас порода, може, хто не знає, безкружних голубів, як білоцерковські ситцеві. Років, навірно, 15 із Славіком Штикою, всі його знають, ми зробили цей стандарт на білоцерковських безкружних. Він є і буде клуб, він також піде в Європу. Питань нема. Судя з печаток. Бачите, окрім печаток голубиних, тут є печатка з гербова. Щоб ніхто не сумнівався. Це Міністерство науки і освіти України. Тепер є стандарти на, багато кого цікавить, на харківських масних Солодовника. Тоже до стандарту на харківських масних питань нема. Тепер багато хто питав про вінницького турмана. Значить, вінницький турман — це розробка, на жаль, царство йому небесне і світла пам'ять, це розробка Попова, бувший председатель Вінницького клубу. Він хотів цю породу, він хотів прославити своє місто, він багато працював, він робив її. Але тут є одне але і багато питань. Але яке? Є кишиньовські тупаті і є Болгарська порода, не пам'ятаю зараз так з наскока, як вона називається. Але це в ідеалі вже є готове те, що хотів зробити Попов, на жаль. Тому, якщо захочете, роботу Попова продовжимо. Якщо знайдуться ентузіасти, які захочуть робити цю породу, я допоможу і будемо її робити. Стандарт Попова є. Фотографії голубів є. Все це є. Тепер по кримській породі теж багато, багато було розмов. Ось, будь ласка, фотографії на кримських безкружних. Якщо ви уважно придивитесь до цих голубів, ви зрозумієте, що зовнішній вигляд у цих голубів, хоч чорно-біла ксерокс, да, але в кольорі це виглядає вообще бомбезно. Це голуби один к одному по зовнішньому вигляду. Це турецька такла. Є стандарт на цю породу, кримський стандарт. Створили його в Кримській асоціації під керівництвом Елімара Алійовича. Як його, на жаль, доля склалась, Крим окупований, не знаю. Тепер хочу показати, на основі чого створювати стандарт. От бачите, оціночний лист. 10 пунктів, це на виставкову породу, допустим, 100-бальна шкала. Згідно цього пункта даєте відповіді, глядячи на голуба, описуєте його параметри, і таким чином у вас з'являється стандарт. Но стандарт – це є документ, це є закон, згідно якого суддя буде оцінювати і судити вашу породу. Ось такий ще є. І є, я вже показував, покажу ще раз. На високольотних голубів. Там трошки інакше. 30 балів на нальотку. Нальотку можна поставити не обов'язково 8 годин. 8 годин це для миколаївського голуба або для гривуна пермського. Це голуби прості, які не мають фігурного польоту. Простий льот. Допустим, у Миколаївського він літає довго, високо, стоїть на одному місці, красиво, згоден, але ж в нього нема фігурних ніяких фігур. І для нього, я не знаю, якщо захочете, зробимо менше годин. Я думаю, піднятись в точки і опуститись достатньо буде і 2 години без фігур. Давайте зробимо 2 години для миколаївського безкружного. Я не проти. Але давайте будемо працювати над цим.
Так, тепер лишилось останнє. Там багато говорили про те, <laughs> що миколаївська порода, вона єдина, ніде її більше немає. Вона створена в Миколаєві. Ось показую вам фото кольорові. Це власник цих голубів, він живе в Іракі. Ще багато відео є з польотів цих голубів. Це один к одному польот миколаївських голубів. Дивіться, вони трошки не зовсім типові, як миколаївські, трошки відрізняються деякі види з них. Але польот абсолютно ідентичний миколаївських голубів. Так що вони є. В Ірані вони також є, у багатьох арабських країнах вони є. Навіть ось придивіться, те, що ви гордость вважаєте по кіровоградським, те, що ви називаєте сиреневі, царські, воно також є. Це з Іраку, будь ласка. Хтось сказав, що в інтернеті було б завалено. Ну, завалено не завалено, але якщо пошукати, поставити за ціль, знайдете й ви. Будь ласка, шукайте. Це розпечатка з інтернету я зробив. Діло в тому, що це в Фейсбуці. У мене багато друзів імпортних, більше ніж 500. Всі вони імпортні, всі розмовляють на різних язиках, важкувато спілкуватися, але інформацію знайти яку завгодно можна. От, будь ласка, оце голуби Ірака. Безкружні голуби Ірака. Будь ласка, робіть висновки і не думайте, що ви винайшли велосипед, який 1000 років назад уже був готовий. Отака от. Думайте, вирішуйте, зв'язуйтесь, що непонятно, будемо разом вирішувати. Але це зробити треба, якщо ми хочемо війти своєю організацією українською в європейську організацію. Там нас чекають і дуже хочуть до нас на виставки. Це я вам скажу чесно. Навіть під час війни <laughs> просяться. У мене є Томас Хелман, німець, який зараз пише каталог, і ще один, по всім породам. У нього не вистачає України, він згоден під час війни приїхати, щоб ми йому предоставили невеличку малесеньку кімнаточку, <laughs> метр на метр, як він каже, І можна було відзняти українські породи голубів, йому не вистачає, щоб закінчити свій каталог. Але ж війна, як ми можемо ризикувати життям людини, тому я його поки що не запрошую. Але як тільки в нас буде все нормально, обов'язково до нас дуже багато іноземців приїде. Тому ми повинні готуватись до цього і наводити порядок в своїх справах голубиних. Дякую за увагу. Гарного вам дня, мирного неба, перемоги і миру. До побачення.